Від серця хочу, щоб Україна була незалежною, живою і цілою. Максим Галкін пояснив, як обрання Володимира Зеленського вплинуло на його життя в Російській Федерації. Російський опозиційний пародист та гуморист Максим Галкін на одному зі своїх виступів зізнався, що від серця бажає Україні бути незалежною та цілою, тому виступив проти Кремля. Він також жартома розповів, чому його стали недолюблювати в Росії після того, як Володимир Зеленський став президентом. Українці вкотре подякували і зараз дякують зірці за сміливу позицію та підтримку незалежної держави. Галкін поділився, що в Росії вважають, нібито за свою проукраїнську позицію артист отримує гроші. Вони вважають, що я отримував гроші за свою антивоєнну позицію. Тобто те, що я хочу, щоб Україна була живою, цілою і незалежною, це тільки за гроші можна це хотіти. Тобто те, що я це від серця хочу, їм в голови не приходить. Уявляєте? Ну, така збочена логіка, сказав комік. Під час виступу він також пожартував, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Кремлі почали по-іншому його сприймати, адже один з найвідоміших гумористів України став президентом.
Казалось бы, я так же, как и многие, выступил против войны. Это нормальное состояние. Почему они ко мне так прикопались? А я вам скажу. Они ко мне давно прикопались. Как только Зеленский стал президентом, они стали на меня совершенно по-другому смотреть. Я вам клянусь. Прям я это чувствовал, типа в их взгляде. Ты тоже собрался? Вот прям вот так. Простите. Ну, правда, вырвалось. Ну, потому что я никуда не собирался. И чем больше я говорил, что мне это нафиг не надо, тем больше они меня подозревали. Господи. Поэтому они считают, что я получал деньги за свою, так сказать, антивоенную позицию. То есть то, что я хочу, чтобы Украина была живой, целой, независимой, это только за деньги можно такое хотеть. То есть то, что я это от сердца хочу, им в голову не приходит. Представляете? Ну, такая извращенная логика. Ну, дай бог им всем здоровья. Ну, не всем, ну, почти всем.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Зараз саме час поставити вподобайку і залишити будь-який коментар до цього відео. Цікаво, що в коментарях українці також пропустили, що гуморист дійсно став би порядним президентом своєї країни та навіть попросили його дружину, співачку Аллу Пугачову, влаштувати передвиборчу кампанію. Браво, майбутні президенти! Хай Пугачова організовує передвиборчу кампанію. Президент, браво, чекаємо, дякую Галкіну за позицію. А чому б ні? Класний президент, Галкін молодець, було б добре, якби б ви були президентом. Тільки адекватні коментарі від українців, від росіян весь хейт світу, як то кажуть. До речі, Максим Галкін підтримав не лише Україну, а й також нещодавно згадав і Туреччину з землетрусом. Я нагадаю, понад тридцять сім тисяч жителів Туреччини та Сирії загинуло від землетрусу, і Галкін також підтримав цю країну.
Безусловно, выражаю самые искренние соболезнования турецкому народу. Принял решение перечислить весь гонорар, который я получил за концерт в Стамбуле, в фонд помощи пострадавшим. Ну и мне кажется неуместным сейчас какие бы то ни было концерты в Турции, поэтому мы с организатором решили перенести концерт. И, собственно, обращение мое выходит сейчас, потому что все это время мы искали какую-то дату свободную. Меня
Також нагадую українцям, що Максим Галкін проживає з Аллою Пугачовою разом в Ізраїлі. Вони виїхали з Російської Федерації, і там проживають також їхні двоє дітей.
Бросок на один.
Я жду результата.
На один бросок.
Циркачи, знаешь, сколько лет занимается для того, чтобы всегда получалось?
Да нет, мам, выключи камеру, и сейчас у Лизы все получится.
Чуть повыше. О! Точно.
Дайте я, давайте я сделаю. Спорим, что я сейчас с первого раза?
Давай. С первого раза?
С вас сто долларов! Да! Как? Как? Я говорил с первого раза! Да!
Слідом за Галкіним в Російській Федерації співачку Земфіру також визнали іноагенткою через підтримку Україні. Виконавиця отримала цей статус через концерти, які вона давала в недружніх країнах, а також через підтримку від іноземних джерел. Крім того, уточнили, що вокалістка виступала проти бойових дій в Україні. Про це йдеться у вечірньому оновленні відповідного реєстру Мін'юсту Російської Федерації. Окрім Земфіри, до списку потрапив політик Дмитро Гудков, журналіст Сергій Асланян, активістка Тетяна Намазбаєва та інші. Варто зазначити, що ще в лютому двадцять другого року рок-виконавиця засудила політику Путіна, а восени цього ж року вона зробила несподівану заяву на концерті на Кіпрі. На сцені зірка сказала, що молиться за припинення війни і хоче, щоб Росія нарешті зупинила геноцид українців.
Сегодня двести двадцать восьмой день войны. двести двадцать восьмой день ада, который стал реальностью. Я все это время много думала, разговаривала с собой об этом. Я не люблю и не умею говорить со сцены, но я Каждый день молюсь, чтобы эта война прекратилась. Чтобы моя страна прекратила эту войну.
Бажаю миру. Співачка також відреагувала на визнання в Росії її іноагенткою і в День закоханих підтримала Україну. Вона вийшла на зв'язок із шанувальниками на тлі останніх новин. Вона повідомила, що не сильно стривожена покаранням Мін'юсту Р Ф. Крім того, артистка привітала фанатів з Днем Святого Валентина та згадала у своїй промові Україну. Новим дописом вокалістка поділилася в Інстаграм. Вона публікувала фотографію на тлі синього неба та подякувала підписникам за підтримку. Всього за годину під постом виконавиці набралося вісімсот коментарів. Вітаю з Днем Святого Валентина, дякую за вашу підтримку. Я в порядку, чого і вам бажаю. І миру, звичайно, ваша співачка. Лаконічно написала Земфіра під кадром. Вона відкрито висміює злочини Путіна та висловлює підтримку Україні на своїх концертах. Однак раніше також Земфіра зазначала, що в Україну більше ніколи не приїде. Крім Земфіри, статус іноагента в Р Ф має Максим Галкін, співачка Монеточка, Моргенштерн, Юрій Дудь, Олександр Невзоров, Гарік Каспаров, Андрій Макаревич, Мирон Федоров, Оксіморон, Артур Смольянінов, Михайло Шац та багато інших російських діячів. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.